Раночок, друзі, ми в лісі. Ха. Знову потроху збираємось, пакуємось, щоб вже виходити на маршрут та рухатись далі.
Добрий ранок. Я, чесно кажучи, не можу повірити, що найближчі два місяці моєю хатою буде прекрасний фіолетовий намет, а, власне, місцем проживання невизначена місцевість. Ось, наприклад, як ось цей ліс.
І завтра будемо в лісі.
До речі, це, це зовсім інший ліс, не схожий на той, якому ми були. Ти ходиш по цій траві, а вона як батут, вона прям м'якенька. Звісно, ще питаннячка, чи можна тут за німецьким законодавством <laughs> взагалі знаходитись в лісі.
Я тобі одразу відповім ні. Але ми як? З повагою до природи, тому я вважаю, що на енергетичному рівні тут ми нічого поганого не робимо. Ми після себе все забираємо. Ми навіть в туалет ходили в Макдональдс. Тож ми залишили це місце чистим. З чистими думками тут стояли.
Та з чистими намірами. Є.
Це так.
А ще я потроху задумуюсь про те, що, <laughs> напевно, що влітку робити б такий мув було б набагато простіше. <laughs> Подивіться, скільки речей. Половина з цього – це теплі речі. Ось тут, наприклад, в мене все спальне. Ось тут трекінгові змінні речі, оце зимовий спальник. Ну і, власне, тут ще парочка таких речей, скажімо так, вихідного дня. В курточці збиратися не дуже зручно, а без неї холодно. Тому треба екстрено щось зробити.
О, це класика. Поки Тоха закінчу збиратись, піду знайду якийсь гриб. Ну який же красивий цей ліс. Знайшов грибочок.
Стає все прохолодніше, рілі, сьогодні холодніше, ніж вчора-позавчора. В Берліні нам взагалі пощастило з погодою, люди в футболках ходили. А зараз, сподіваюся, це було видно. Ух, ну що, погнали далі. Наша галявинка. Дякуємо їй за цю ніч, за тишу, спокій, безпеку, за те, що нас жоден німець не знайшов.
Грибочки. А ось і дорога. Який гарний ліс. Ха, таке враження, що він висаджений. Дерева прям рядами.
Та в Німеччині все так.
Ха-ха, все рядами під лінійку.
<laughs> Так. Мабуть, ліс вже і, і сам такий, навіть якщо його не висаджувати, тільки росточок вилазить, такий, тільки не в Німеччині, тільки не в Німеччині.
Ха-ха.
І починають вони ось так от вишиковуватись. Вони тут дуже люблять правила, але я колись писав про це текст в Інстаграм. Все ж таки, все ж таки, при всіх стереотипах о німцях, це насамперед дуже гуманні, розвинені, розумні люди, дуже розвиненої, сильної та красивої країни, за що їм велике дякую від всіх українців.
Так, вклад німців у допомогу біженцям – це дійсно, ну, дуже суттєво. Ми це відчули на собі, коли прилетіли з Індії до Парижу, потім згодом поїхали до Німеччини. Тому величезне дякую усім німцям та німецькій державі. Я тепер зрозумів. Тут аеропорт, а це бешка гарна.
Боже, ну які ж красиві ці німецькі села, коли тут гарна погода. Ой, іноді, правда, йде дуже багато дощів, тож коли дощ, це все виглядає якось таке. А зараз, ну це просто якийсь рай на землі.
Подивіться, яка тачка. Це не катафалк часом?
Мабуть, але в неї прицеп.
Епічненько.
Ось такі літачки злітали та садилися, не знаю, кожні тридцять хвилин, поки ми спали. Але знаєте, фізичні навантаження – це, мабуть, найякісніше снодійне, бо я ні одного разу вночі не проснувся. А ви уявляєте, коли в тебе над головою літак сідає або злітає, який це взагалі шум? І пофігу. Тож, друзі, ходіть пішки з великими рюкзаками і будете гарно спати. О, оленя збили. Йоп твою мать.
Європа.
Перший магазин на нашій дорозі. Ми зрозуміли, що треба підкупити деякі речі, підкупити обід. І зараз зайдемо в Ревеху, це взагалі one love у Європі. Реально недорого і вибір великий. Тому зараз покажемо шматочок європейського А Т Б.
Обережно.
А ну я прийду, подивись. Опа. То вже вчора був моментик. Оп.
Також, да. Пішли. Ой. Хліб. нуль дев'яносто дев'ять. Беремо.
Давай.
Гадаю, що так. Один євро. Дзинь, дзинь. <laughs>
Здоровенькі були. Ковбаска залітає, так.
Залітає.
Скільки видів ковбаси, ви подивіться взагалі.
Так, де
І така, і сяка. О, це ж Хеллоуін уже зовсім скоро. В тридцятих числах, якщо не помиляюсь, так? Треба буде зробити тематичний трекінг у цей день.
сир чотириста грам. два євро шістдесят дев'ять центів.
Є. Те, що треба. Сиру також багацько. До речі, бачив новину, що подорожчали яйця. Друзі, напишіть в коментарях, наскільки це <laughs> дешевше, ніж європейські яйця. За шість штучок євро п'ятдесят дев'ять. З теперішнім курсом це вообще, вообще що? Подивіться, за десяток три дев'яносто дев'ять. А ось є одразу пофарбовані. Перепелині яйця два дев'яносто дев'ять. Шо? Прикольний відділ зі спеціями різними. Подивіться, в яких колбочках.
Два пакуночки ковбаси по один євро тридцять центів. Поїхали далі.
Вівсяночка.
Ось вівсянку я дуже поважаю зі всіх торгових позицій, бо вона коштує сімдесят центів. Є таке.
Так, я хочу взяти батончиків. В принципі, ціна окей. Навіть якщо в гривні переводити. В цілому це дуже навіть непогано. Можна потестити. А, ось ці взагалі євро дев'ятнадцять. Тільки тут невеличкий пакуночок такий. Реально ціна класна, скажи.
Реально ціна класна. Ну як класна? Я, я пам'ятаю, і серденько болить, батончики своя лінія. <laughs> Тобто за, тобто за десять центів один батон.
Реально. Суміші горіхів за двадцять, двадцять п'ять, здається, було.
тридцять тридцять п'ять. Ну вони потім подорожчали, я такий вже, бля, подорожчали.
Ну, типу, це менше, ніж євро, чувак.
Що я? <laughs> Да.
Ідемо далі. Треба докупити щось до вечері. А йогуртів тут скільки.
Цей відділ нас наразі не цікавить.
три євро.
Угу.
Тушоночка. Дзинь. Так, ось це ті штуки. Кукурузи, боби.
Ну, я вважаю, що потрібно щось томатне. Наприклад, ось ці.
Давай. Євро дев'ятнадцять. Нормально. Є.
Ну, а дзинь де?
Дзинь, дзинь. <laughs>
Дивіться, яку штуку побачив на касі. Це вітамінки. Ось такий тут комплекс вітаміновий. Гадаю, що нам це потрібно.
Нам потрібні вітаміни для попи. Цей друг-оператор, який завжди знімає, та в нього зайняті руки.
Ха-ха, у мене ще тут палички.
Дуже. <laughs> Ну знімай, знімай.
Давай, давай, я візьму ще.
Та знімай, та знімай.
Давай.
Ну на. <laughs>
І з лутом виходимо назовні.
Думаю, що ось так от з охапкою продуктів в усьому цьому луці я зараз виглядаю, ніби я пограбував цей магазин такий.
Похідне життя, он магазин. А ось наш привал.
Все одно трохи незвично, що ти живеш таким життям у межах цивілізації. Коли ти в горах, ну ти в горах. Нічого нема навкруги, ти такий, де сів, там і їж.
Покажу зараз наш трекінговий рюкзачок. Оба! Отак от він скомпонований разом зі скотчем. Прилип до скотча. Тьома зараз ганяє, набере нам водички. На щастя, у Європі воду можна пити з крану. Це прям, ну, типу, німці п'ють воду з крану. Це у них тут нормально. Тому на воді ми економимо. Я поки що розіб'ю привальчик. Опа. А де здобич?
Потрібно п'ятдесят центів. Я п'ять хвилин стояв, чекав, щоб дізнатися про цю інформацію.
Ага. п'ятдесят центів навіщо?
Так, щоб сходити до туалета, взяти ключ.
Ха-ха-ха.
<laughs>
Дубль два. Ой, а я насолоджуюсь. Взагалі, хочу сказати, що у мене зараз одна основна думка, коли ми йшли, ось вже саме топтали кілометри. Вона полягає у тому, що я якимось чином опинився у житті своєї мрії, де мене, мене не турбують якісь питання, які турбували раніше. Я не думаю про те, чого в мене немає, чого я б хотів, але в мене немає, я не можу собі там щось дозволити. Мені зараз просто класно. Я, я насолоджуюсь кожним кроком, я просто щасливий від того, що я є.
І щасливий мати можливість розпочати таку подорож. Вау! Ще й вчора був день народження, і це так символічно насправді, що такий проект і така дорога розпочалась саме в цей день. Тож, робіть те, що хочете, друзі, те, що відчуваєте. І, і напевно, що це, це єдиний шлях до цього відчуття, відчуття тотального суцільного щастя.
Це ключі від туалету. Щоб їх отримати, треба п'ятдесят центів. Як вам брілочок, щоб точно не загубились. Одразу тепла вода, бо я не розібрався, як там працює кран. Він сенсорний фірми Dyson, знаєте, оцей фен, який дуже модно дарити дівчатам за багато грошей.
Так.
Я там щось на нього потикав, потекла тепла вода, потикав знову, він як дунув на мене з крану прямо, тобто сушилка рук вмонтована в кран. Я перепугався, набрав теплої води і пішов.
Опа! Тримай. Є, дякую. Ой, краса. Чисто європейський обід. Кава та бутерброди. Одного батона вже з'їли. Позиція отака, віддає трошки хімією, але за євро сімдесят дуже навіть крута. Зараз хочу спробувати ось цю. Виглядає вона більш натурально. Опа. Дивись, який бус поїхав.
Вау! Оце хіпарська тачка.
І парський бус. Ммм, рисова штучка, а всередині таке, типу, типу джем і мармелад, мармеладний джем, щось таке.
Угу.
Прикольно. Євро сімдесят. І знову виходимо на трасу. Друзі, хто у Дрездені, знайте, що ми вже вийшли у вашому напрямку. Тим часом я пишу текст для ЗМІ.
І знову працюємо на ходу. Тепер прийдеться звикати. Боже, який кайф, коли будують ось ці стіни для того, щоб відгороджувати трасу від жилої площі. Ти просто заходиш, зліва в десяти метрах дорога, де їздять фури, машини, а ти йдеш по тупо райському селу в Німеччині. Ви тільки на це погляньте.
Затишок. Затишок.
А С М Р німецького села при дорозі.
Ой, які в них ці хатинки, це просто.
Ну як же я кайфую від вайбу німецьких сел. От просто будиночок. Один з десятків. Але від нього прямо лине затишок. Ось ще, наприклад. Алло. Тут люди якось, не знаю, у них є, у них є можливість задуматись про те, як буде виглядати їх подвір'я, який декор вони туди хочуть поставити, яку галявинку зробити, альпійську гірку, наприклад. У них є на це час, у них є на це гроші. Себек.
Ну що, друзі, як то кажуть, вітаємо всіх новеньких на нашому профілі. Ну і давайте, якщо вам цікаво щось знати про нас з Антохою або про цей тріп, задавайте ваші питання, ми з радістю відповімо.
У нас є на це багато часу.
Live it up, live it up, live it up, sweet emotion. 'Cause every time, every night, you and I on a roll. Switch it up, switch it up, switch it up where I'm going.
Тим часом ми прийшли в якесь новеньке село.
Where to go? I'm on the road, it's my time, taking control of my life.
Оп.
I want to run the red lights, I've got to run this show.
Це пожарка.
Це пожежна станція. Якась там штука.
The way we vibe, vibe, you're like a centerfold. Ooh, that sugar sweet.
Щось мені підказує, що це якесь польське поселення, бо я помічаю четвертий польський прапор, і на деяких будівлях є герб Польщі. Та й взагалі люди тут трошки інакше виглядають, ближче до нашої зовнішності. Архітектура, до речі, також трохи інша. Ну така, не, не зовсім німецька. Подивіться, яка красуня там стоїть, а якийсь німецький дідуський хуя. О, а тут живуть українці. Чи там ще щось? Здається, український прапор. Отакі флагштоки ставлять люди, які живуть тут давно, але вони таким чином хочуть, ну, показати свою причетність до певної нації, певного народу, заявити таким чином про своє коріння. Це був український прапор.
Vibe, vibe, you're like a centerfold. Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on.
Друзі, зі сторони може здатися, що ми просто зупинилися на каву. В принципі, воно і так. Але ще ми публікуємо перший відос про цей тріп, про наш вихід та вчорашній день. Ось, власне, опублікувався. Заходьте і дивіться, монтаж за дві години про події вчорашнього дня, сьогоднішнього ранку.
Дивимось, дивимось, дивимось. Давайте, посил. Трохи знову в йозі, а у нас вже трохи звечоріло. Але ми продовжуємо йти, тому що в усіх цих зйомках блогу і всьому цьому не дуже то й швидко ми просуваємося. Але просуваємося, і нас нічого не зупинить. І наш збір теж нічого не зупинить. Тому закликаю вас донатити. Ну, будемо йти, мені здається, ще кілометриків п'ять.
На червоний.
Сорі.
Ну що, екіпіруємось для пошуку нового житла у лісі.
<laughs>
До речі, у мене на лобі дуже крутий ліхтарик, який мені підігнав татко. А ну.
Бум. О, тільки в камеру не світи.
День <laughs> майже так.
А ну, посвіти трохи ось цю корягу. Що там? Ну ми, друзі, майстри кріпових посадочок.
А ну можна ще додати один. А ну.
А ну, додай.
І це реально лютий ліхтарик.
Прожектор.
О, мені здається, це сильніше світить.
Так, так, так.
Це страбоскоп. Гасимось. О, дивись. Пробиває.
О, друзі, бачите? Ось туди ми зараз підемо жити. <laughs>
Дуже крутий ліхтарик. Татко, я знаю, що ти це дивишся. Мені дуже приємно. Дякую. Крутий підгон.
Ну що, друзі, ми подерлися.
Хтось шукає хату лише на ен ге. Ми шукаємо хату щовечора.
<laughs> Кожен день. У, назад. <laughs> Гітара зачепилася. <laughs>
По-перше, подивіться, скільки грибочків я знайшов. Кідунь, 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 кідунь. А по-друге, тут якась вежа.
Ого.
Це чи для полювання, чи хер його.
Ні-ні-ні, це... На ньому сидить тіп, який охороняє поле. Бо...
Там поле. Получається, що тут починається поле, і наскільки воно велике, не видно. Е, тому вирішили зупинитися тут. Це місце нашої ночівлі на сьогодні. До речі, можете звернути увагу, що ліси дуже відрізняються з тим, де ми були зранку. Цей прям інший, тут інші дерева, інший покрив. Хух. Ну, поїхали.
Фаст збір нашого нового наметику. Ера інкогніта — це, звісно, добре, але натурхайк <laughs> мені подобається більше. Ми щойно почули якийсь звук.
Як який це був звук е, тварини.
Це, це, це звук е, оленя чи щось типу того, і такі глухі звуки, немов він рогами б'ється о, об дерева. Напишіть в коментарях, чи
Чи агресивні німецькі олені.
<laughs> земелька як масло. Провіряю дно на предмет якихось гострих корінців чи палок, які варто витягнути. Здається, все добре. Взагалі, цей покрив, особливо у лісах, типу європейських, де люди не лазять тут прям часто, він як взагалі килим, він дуже м'який, дуже.
Дуже м'який. В наметі так затишно, ти лягаєш у спальник. Це взагалі спальник, це така тема, в якій просто, якщо тобі тепло, ти такий, м-м, як в коконі, як гусінь така, йо-моє, зараз народжуся в бабочку.
<laughs>
Так, а ще ти спиш на штуки, ось я її навіть, я навіть постараюся, от ось помацай її, помацай, помацай, от, от прям нажми, нажми.
Вона м'якесенька взагалі.
О, ви, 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 ви ще.
Європейська земля, але як я сумую за рідним чорноземом.
Реально. В який цей кілок треба забивати каменюкою, він гнеться, так, рука болить, нігті збиваються, але так, але сумуємо.
Отак.
Нічого, переможемо. І в Карпати.
Ну що, йдемо перетворюватися в кокони.
Так. Трішки сексу.
Єбать. Ага. Ну і головний спонсор наших сил — європейська тушоночка чи тушеночка, <laughs> як українською. М'ясце.
М'ясце.
Смакота. Я вже чекаю, друже. Тримай.
Оп.
Оп. Дякую. Ой, як там смачненьке. Ну що, друзі, ось такий наш другий день походу. Втомлені, але щасливі. Ми зібрали на другий день вже більше десяти тисяч, тож допоможіть нам <laughs> продовжити. Залишилось ще немало. Смачного вам, якщо ви раптом теж вечеряєте, і до зустрічі!